Усе сталося на лісовій дорозі. Ввечері Василь повертався додому з собою, мав лише сумку з їжею. І ось на цьому місці його перестріли двоє місцевих. Що стало причиною конфлікту, достеменно невідомо, але вже невдовзі чоловіка знайшли з проломленою головою у калюжі власної крові, а поруч лежали розкидані продукти.
Василь уже ледве дихав, коли його помітила Наталія Макарець. Вона поверталася додому і в темряві розгледіла закривавлене тіло. Поруч стояли двоє молодиків. Один з них, каже жінка, був на милицях.
У нього дуже з вуха текла кров, і голова побита, і лице таке побите. Кров змішана з землею разом. Голова була тут, оце так тут усе, а ногами, а ногами туди. Це біля нього тут збоку сидів, а тут цей збоку стояв на костилях.
Молодики, запримітивши Наталю, попросили викликати швидку, а самі почали робити Василю штучне дихання. Тоді ще ніхто не знав, що саме вони можуть бути причетні до нападу на пенсіонера.
Вони не дуже тут хорошою славою прожив... користуються в нас. За ними вже не один служок був, що вони когось там побили, ограбили, ці зоржеві хлопці. А цей чоловік, він вже старіший, на пенсії. Ну, він самотній, сам живе.
Василя у вкрай тяжкому стані швидка забрала до лікарні. Зараз він у відділенні нейрохірургії. У пенсіонера розтрощений череп, щелепа та поламані ребра. До свідомості він приходить лише зрідка і розповісти за що, а головне, хто його побив, не може й досі.
Лікарями діагностовано забій головного мозку, перелом нижньої щелепи, переломи багатьох ребер справа, пневмогемоторакс. Пам'ять до нього не появила, не з'явилася, він не спілкується.
Медики запевняють, що загрози життю пенсіонера немає і невдовзі він отямиться і, можливо, таки впізнає тих, хто його побив. Один з ймовірних нападників із села Оржів, і він уже в статусі підозрюваного.
Молодик уже чотири рази притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення угону, крадіжок та хуліганства. Остання судимість у нього не погашена, і чоловік перебуває на іспитовому строці.
Підозрюваного вже заарештували. Він в слідчому ізоляторі, але свій арешт оскаржуватиме в апеляційному суді. Його ж товариш, той, що був на милицях, поки що в статусі свідка. Та після того, як Василь отямиться і, можливо, розкаже слідчим, як усе було насправді, ризикує також загриміти за ґрати. За жорстокий напад на пенсіонера з поки не встановлених причин винуватцям може загрожувати до восьми років в'язниці.